Кривий Ріг проводить системну та послідовну роботу із впровадження сучасних енергоефективних технологій у закладах охорони здоров'я, у тому числі у співпраці з міжнародними партнерами. Передусім, це оснащення лікарень автономними джерелами енергії, сонячні електростанції, когенераційні установки, блочно-модульні котельні.
За цей період часу вона дала свій результат, зекономлені кіловати, зекономлені кошти, які б могли виділятись з міського бюджету на оплату електроенергії даної лікарні. Захід енергоефективний, і ми плануємо далі поширити ці заходи на другі лікарні.
Голова Ради оборони міста Олександр Вілкул провів робочу нараду в одній із лікарень міста, де з'явилося альтернативне джерело енергії. Тут у травні 2024 року було встановлено мережеву сонячну станцію потужністю 40 кВт. Проект реалізований за механізмом поглибленого ЕСКО. Сонячні панелі 178 штук отримані у якості технічної допомоги від Німеччини. З моменту запуску сонячної електростанції вже вироблено 27,3 МВт електроенергії на суму 286 тисяч гривень.
Ми підвищуємо енергонезалежність та енергоефективність об'єктів на території нашого міста, насамперед лікарень. Можу сказати, що за 3 роки, завдячуючи тим генераторам, великим генераторам, які ми закупили на всі лікарні, не було б при любому блекауті жодного збоя по роботі лікарень.
За моделлю енергосервісного контракту, де основні інвестиції взяв на себе приватний інвестор, реалізовано проект з установки сонячних електростанцій на 4 об'єктах комунальної власності. Це 2 лікарні та 2 будинки милосердя. В планах не зупинятися на досягнутому та й надалі залучати кращі європейські практики, які допоможуть підвищити енергоефективність закладів та зекономити кошти місцевого бюджету, які будуть направлені на інші пріоритетні напрямки розвитку. Анастасія Костенюк, Едуард Лушпенко, Максим Мурашов, Перший міський.